Свято Миколая праздник приходить.
Вітаю всіх-всіх, хто завітав до нас на наше свято.
Святий Миколай Чудотворець – це захисник всіх бідних та знедолених. Особливо його люблять та шанують діти, бо до них він завжди приходить з подарунками. А також, за легендами та переказами, святий Миколай – це охоронець всіх, хто на морі: рибалок, мореплавців.
А що ж, Ангелику, нас чекає сьогодні на нашому святі? Розповіси нам.
Звичайно. Нас сьогодні чекає. Насамперед ми розповімо діткам трішки про те, що виготовляє підприємство, на якому працюють їхні батьки. Також до нас завітав гурт «Сонечко». Це такий дитячий танцювальний колектив. Звичайно, прийде святий Миколай, якщо ми його дуже-дуже попросимо.
Попросимо, діти, Святого Миколая, щоб він до нас зайшов. Дуже добре.
А ще нагородимо всіх-всіх, хто брав участь у конкурсі новорічної листівки. Похмурий ти ходив, бо кашляла Маруся. Алтейку в допомогу покликала матуся. Алтейка Галичфарм її порятувала. Як буде, дядько, кашель у тебе на порозі, Алтейка Галичфарм стане в допомозі. Ось так.
Які чудові вірші. Вітер, сніг і завірюха простудив нас зайчик вуха, шубку, горло простудив. Так най зайчик захворів, і де б був веселий сміх, стало лиш кахи і чих. Зайчик горло замотав і в аптеку прискакав. Вихід є один. Наш чудовий Мукалтин. Чарівниця квітів фея, в лісі виросла алтея. І екстракт цей чарівний в Мукалтині основний. Зайчик наш полікувався, і у ліс він знов зібрався. І уже наш зайчик знає, Мукалтин допомагає.
А що в тебе в руках?
Це виготовляє ці ліки ампульний цех. Називаються ці ліки L-лізину есцинат. Вони дуже-дуже цінні.
Ну що ж, трішки про те, чим займаються ваші батьки і що вони на підприємстві виготовляють, ми вам розповіли. А тепер гучними оплесками зустрічаємо дитячий танцювальний колектив «Сонечко».
Крилах різдвяної пісні мчать коні стрімку далину, дитина у білій колисці несе Нам всім долю ясну. На крилах різдвяної пісні мчать коні в стрімку далину. На крилах різдвяної пісні мчать коні в стрімку далину. Дитина у білій колисці несе нам всім долю ясну. Білій колисці несе нам всім долю ясну.
Дякуємо сонечкам. А зараз урочиста мить. До нас з виставою приходить Святий Миколай зі своїми помічниками. Давайте його кликати.
А я святий Миколай, і поринув я рай, щоб на землю зійти, чемних тут дітей найти, хто не бився, не сварився, чемним був і добре вчився, та до всіх він був ласкавий, подаруночки дістане. Є в торбинці подарунки із цукерками пакунки.
Ну що, дітки, сподобався вам Святий Миколай? А тепер в нас урочистий момент. Я хочу запросити на сцену діток. Уважно будете слухати, кого саме. А, дорогі батьки, дозвольте вам нагадати, що вхідні квитки ви можете обміняти у фоє на подарунки для ваших діточок. Ну і, звичайно, їдальня нашого підприємства вже зараз відчинена для пригощання всіх солодкими ласощами. Так що слухаємо уважно, кого я запрошую на сцену. Піднімайтесь на сцену, всі, хто є, кого я назвала.